Бюджетний процес у програмно-цільовому форматі. Під такою назвою в обласній держадміністрації відбулася нарада-семінар за участю фінансистів та спеціалістів з гендерних питань. Окрім цього, учасники обговорили перспективи реалізації в області проекту гендерно орієнтованого бюджетування, що впроваджується в Україні. Основна мета зустрічі – визначення пріоритетів при розподілі бюджетних ресурсів, залучення джерел фінансування та контроль за цільовим і ефективним використанням коштів.
Програмно-цільовий метод складання бюджету вперше був запропонований у Сполучених Штатах Америки в середині 60-х. Він був застосований у Міністерстві оборони Сполучених Штатів Америки. На цей метод формування коштів були переведені всі міністерства. Практика програмно-цільового методу планування поступово поширилася і на інші країни.
На сьогодні тут присутні всі фінансисти. Вони отримують ту інформацію, яка буде їм необхідна для складання проєктів місцевих бюджетів 2017 року. І це, знаєте, що саме основне, от стержень цього програмно-цільового бюджетування, це якраз дасть можливість працювати фінансам на кінцевий результат, позитивний. І можна моніторити от всі програми, чітко давати їм аналітику в процесі їхнього проходження. І можна мати чітко, яка є якість і кількість наданих послуг.
Програмно-цільовий метод є важливим інструментом дієвого державного управління потоками фінансових ресурсів та недопущення неефективного і незаконного використання коштів.
Програмно-цільовий метод орієнтований на результат. І якщо раніше основне питання було це правильне використання коштів в законодавчому полі використання коштів, зараз залишається те саме, але основне питання – ефективне використання коштів і дотримання певних результатів. Для оцінки результатів є певні індикатори, які будуть визначати якість надання послуг, ефективність використання коштів і так далі.
В умовах обмеженості фінансових ресурсів, які держава здатна спрямувати на економічний та соціальний розвиток, інструментом підвищення ефективності адресного використання бюджетних коштів стає гендерно орієнтоване бюджетування.
Проект «Ґендерно орієнтоване бюджетування», який реалізується Шведським агентством міжнародного розвитку СІДА за підтримки Міністерства фінансів України, розпочався в нашій області ще починаючи з 2011 року. І результати гендерного дослідження, які були зроблені на початку, лягли в основу проекту, який започатковано по цілій Україні і який працює з 2014 року. Вже на сьогоднішній день до проекту залучено всі області України, які здійснюють гендерний аналіз, і ті результати, які отримали робочі групи по областях, вже направлено до Міністерства освіти, Міністерства охорони здоров'я, Міністерства спорту. І на сьогоднішній день центральні органи виконавчої влади опрацьовують ці всі результати з метою внесення змін до нормативних документів для того, щоб врахувати ті чи інші показники, які будуть впливати на покращення використання коштів бюджету, які будуть спрямовані на кінцевого споживача.